У минулому відео ми говорили про скандальні сторінки історії України і Польщі, звертали увагу на криваві події, помсти, образи, а у цьому давайте розглянемо тематику союзницьких дій. Адже це дійсно важлива сторінка історії, яка часто залишається у тіні конфліктів. Як вояки Української Народної Республіки проявляли звитягу і жертовність, але, на жаль, були просто використані. Отож, почнімо. Перенесемося у далекий 1920 рік. Кремлівські лідери планували принести на Захід щастя і мир на багнетах, тобто встановити совєтський режим у країнах Європи. Більшовики окупували більшу частину українських територій, наступною мала стати Польща. Тоді очільник Української Народної Республіки Симон Петлюра зважився піти на союз із поляками, щоб разом протистояти спільному ворогу. Був підписаний Варшавський договір. В обмін на допомогу довелось віддати полякам значну частину західноукраїнських земель. Цікаве трактування в обмін на допомогу, але виходить так, що українські вояки допомогли полякам не втратити державність, втрачаючи свою. Українці сприймали договір суперечливо. Для галичан, які ще недавно воювали з Польщею за Галичину, договір мав вигляд зради. Вони розцінювали угоду з Польщею як нищення ідеї соборності України. Через це галицька політична еліта на чолі з Євгеном Петрушевичем відкрито виступала проти. Вони називали це катастрофою для українського національного руху. Натомість для наддніпрянців договір був шансом вижити. Петлюра розумів, що самотужки його армія не зможе перемогти більшовиків. Союз із Польщею здавався йому єдиною можливістю для порятунку. Однак він добре знав, що цей договір може виявитися крихким. Поляки не були єдині в своєму бажанні підтримати українську державність, і очільник УНР добре це усвідомлював. У квітні-травні 1920 року польсько-українські війська швидко просувались вглиб українських земель, а на початку травня увійшли до Києва. Та їх переможна хода в червні була зупинена. По всій лінії фронту почався контрнаступ більшовицьких військ. Війська армії УНР чисельністю близько 20 тисяч осіб брали участь у Варшавській операції, і крім того, вдала оборона столиці була б неможливою без звитяги українців під Львовом та Замостям. Згадаємо запекле військове протистояння армії УНР та червоних частин в районі річки Дністер. Так, протягом 5 днів з 19 по 24 серпня українські збройні формування тримали фронт від румунського кордону до міста Єзуполя. 24 серпня більшовицькі війська перейшли Дністер і рушили у напрямку Городенка. Там вони вступили у бій з частинами 5-ї Херсонської дивізії армії УНР, в результаті якого більшовиків відкинуто на східний берег Дністра.
Українські військові продемонстрували приклади героїзму та жертовності у боротьбі з ворогом, чого варта історія старшини Тихона Хилюка, який під час спроб 41-ї совєтської дивізії форсувати Дністер проявив себе як хоробрий старшина. В одному з таких боїв, який мав місце 28 серпня 1920 року поблизу села Комарівка, тепер Тернопільська область, прикривав тили 9-ї бригади кулеметним вогнем. Незважаючи на шалений натиск червоних, Тихін Хилюк не залишив своєї вогневої позиції. Він був заскочений ворогом за спини і заколотий багнетом. Завдяки хоробрості хорунжого Тихона Хилюка, козака Андрія Марчака, козака Єрмолаєва, хорунжого Василя Кривли, хорунжого Костя Пашкевича, сотника Віроцького, 9-та бригада армії УНР уникнула загибелі в районі села Шкільна Гута. Сам Хилюк отримав важке поранення. Козаки перенесли Тихона через річку, зупинились у місті Нижнів. Наступного дня, 29 серпня, хорунжий Хилюк помер. Поховали українського старшину з військовими почестями на міському цвинтарі. Після Другої світової війни його могила в числі інших військових поховань була знищена комуністами. Ще однією гарячою точкою протистояння у польсько-совєтській війні стала оборона Замостя з 28 серпня по 2 вересня. До Замостя прибули ешелони 6-ї січової стрілецької дивізії полковника Марка Безручка. Цей офіцер родом з міста Токмак на Запоріжжі, мав неабиякий фронтовий досвід. У роки Першої світової війни в російській армії він дослужився до капітана і був поранений. Згодом служив в армії Української держави та УНР. З квітня 1919-го був начальником штабу корпусу січових стрільців, а в лютому наступного року очолив 6-ту дивізію. Дивізія Безручка була виснажена боями, які вона вела, відступаючи з Києва. У цей час у 6-й дивізії лишалось тільки 300 боєздатних бійців, решта загинули або були поранені чи хворі. Польське командування вирішило відвести дивізію на відпочинок до відносно спокійного Замостя. Після переформування і поповнення 6-та січова стрілецька дивізія мала вирушити на Дністер, де тримала оборону решта армії УНР. Однак спокійно відпочити українцям не вдалося. Незабаром поблизу Замостя з'явились більшовицькі розвідувальні патрулі. Стало зрозуміло, що місто може зазнати атаки, а посилити його оборону було нічим. Польське командування виділило лише 31-й полк канівських стрільців під командуванням капітана Миколая Болтуця, майже такий же виснажений і знекровлений, як і 6-та дивізія. Частина ця прибула до Замостя лише 28 серпня. В місті були ще два польські прикордонні батальйони та низка дрібніших підрозділів. Оскільки Марко Безручко був найстаршим за званням офіцером гарнізону, польське командування наказало йому створити групу військ, підпорядкувавши собі всі польські частини в районі Замостя і очолити оборону міста.
Підпорядковані Безручку українські і польські частини налічували приблизно 3,5 тисячі осіб, з них понад 1900 українців. Вони мали дюжину гармат і понад 4 десятки кулеметів. Розвідка червоних спрацювала погано, вона не змогла встановити наявності в Замості української дивізії, вважаючи, що в місті знаходяться лише нечисленні польські частини та залишки козачої бригади Яковлєва. Штурм міста почався в ніч на 29 серпня. Ранком 30-го Будьонний оточив Замостя та повів наступ зо всіх боків. Залога уперто боронилася, але із заходу будьонівцям пощастило дійти до друтяних перешкод і знищити їх та майже увірватися в Замостя. Однак останній резерв, українська сотня, контратакою відкинула ворога за дроти. Близько 70 ворожих гармат розвинули пекельний вогонь, на який, обережно зберігаючи набої, але влучно відповідали 12 українських гармат – 70 проти 12. І ця атака для армії Будьонного скінчилася невдало. У бою, який вважається найбільшою кінною битвою ХХ століття, з обох боків взяли участь 23 кінних полки. Перша кінна армія втратила вбитими і пораненими близько 4 тисяч бійців і змушена була відступити в напрямі Володимира Волинського. Стратегічне значення недовгої, але запеклої оборони Замостя було величезним. Полковник Безручко і його бійці, втримавши місто, не дали будьонівцям здобути надійний опорний пункт. Перша кінна армія змушена була залишитись в полі і прийняти бій під Комаровим, внаслідок якого втратила свій бойовий потенціал. За аналогією з чудом на Віслі, поляки називають цей бій чудом під Замостям. Заслуги Марка Безручка були гідно оцінені. 5 жовтня 1920-го йому присвоїли звання генерал-хорунжого. А у 1938 році під час святкування 20-ліття відродження польської держави Марка Безручка представили до нагородження Віртуті Мілітарі, найвищим військовим польським орденом. Однак генерал відмовився його прийняти, заявивши: «Я воював за Україну, а не за Польщу». Упродовж вересня та жовтня польсько-українські війська перейшли в контрнаступ і відтіснили більшовицьку армію за Збруч. Петлюра сподівався звільнити якомога більшу частину правобережної України від противника, доки той не встиг оговтатися. Але вже на початку листопада поляки припинили бойові дії та почали переговори з більшовиками. Цікаво, що одразу після перемоги в битві за Варшаву Пілсудський у запалі казав: «Від імені Польщі я закликаю, хай живе вільна Україна». Але досить швидко вдався до політичного прагматизму.
Він розумів, що затяжної війни з більшовиками Польща не витримає, тож варто було виторгувати кращі умови для себе, допоки ситуація не змінилася. До того ж на Пілсудського тисла численна парламентська опозиція, яка вимагала припинити українську авантюру. Тож у березні 1921 року поляки і росіяни підписали Ризьку мирну угоду, поділивши між собою українські землі по річці Збруч. Угода стала ударом для УНР, і галичани, і наддніпрянці відчули себе зрадженими, а Петлюра зазнав критики як із боку своїх прихильників, так і супротивників. Ризький мир показав, що Польща готова відмовитись від обіцянок задля власних інтересів. Для українців це був крах надій на власну незалежну державу. Все раніше сказане показує нам здатність та готовність українців до запеклої боротьби у будь-який проміжок історії. Просто збоку постійно з'являється слабкий союзник, який хоче нас використати. До речі, у продовження про Марка Безручка також варто сказати про його подальшу долю і, так би мовити, вдячність поляків йому та іншим воякам. Після ницого Ризького договору українським військам довелось відвоювати свою землю в одиночку, аж поки 21 листопада війська армії УНР в результаті контрнаступу червоних змушені були перейти Збруч, за яким вже хазяйнували поляки. Українську армію було інтерновано. У цих умовах наприкінці 1920-го Марко Безручко очолив військову місію і штаб армії УНР у Варшаві. На початку 1921 року він став військовим міністром УНР, а також віце-міністром уряду УНР в екзилі. Саме він займався добробутом інтернованих українських вояків. А 1924 року поляки почали ліквідацію таборів вояків УНР. Безручко прийняв запрошення митрополита Андрія Шептицького працювати у Карпатській Осмолоді, де вже працював полковник Андрій Мельник, але поляки, чиє становище у Галичині було непевне, запротестували і не дозволили від'їзд. Як зазначає донька Всеволода Змієнка, публіцист Галина Змієнко-Синишин, польська влада боялася, що популярний в українських землях Марко Безручко підніме повстання проти Польщі. Доля Марка Безручка після війни стала символічною для всієї української трагедії того періоду. Генерал, який врятував Варшаву, опинився під домашнім арештом у власних союзників. Поляки боялися того, кого самі ж і просили допомогти. Це показало справжню ціну польської вдячності. Українці знадобилися лише тоді, коли треба було гинути за їх інтереси. До речі, цікавий факт. У травні 1920 року Юзеф Пілсудський, глава нещодавно утвореної польської держави, дав інтерв'ю британській газеті Daily News.
У ньому він прокоментував спільну з українцями боротьбу з більшовиками. Це експеримент. Саме я втягнув Польщу в цей почин. Я можу сказати, що тепер я даю українцям можливості. Є два способи навчити людей плавати. Я вважаю за краще кидати їх в глибокі води і змушувати плавати. Це те, що я роблю з українцями. Але цікаво, чому він може нас навчити. Націю, яка поколіннями здобуває своє державництво кров'ю, яка не вперше отримує ніж у спину від союзників і не вперше воює з панами. Ризький мир 1921 року став класичним прикладом того, як не треба будувати союзи. Польща отримала все, що хотіла – безпеку від більшовиків, територіальні здобутки на Заході, міжнародне визнання. А що отримала Україна? Поділ по річці Збруч, інтерновані армії та знищені надії на незалежність. Але ця зрада мала наслідки і для самої Польщі. Як пророчо сказав посол Української Народної Республіки Володимир Кедровський, Ризький мир став новим Андрусовим, черговим російсько-польським поділом України. Як завжди в історії, після поділу України настала черга самої Польщі. Ситуація 17-18 століть повторилася. Після спільного з Москвою поділу України жертвою російсько-німецької експансії стала сама Польща. Уночі 17 вересня 1939-го заступник наркома закордонних справ СССР Владимир Потьомкін повідомив польського посла Вацлава Гржибовського про односторонній розрив низки угод, серед яких були Ризький мир 1921 року та договір про нанепад 1932-го. На той час уже минуло 2 години, як совєтські диверсанти перетнули польський кордон. Вересень 1939 року став жорсткою розплатою за політичну короткозорість. Коли совєтські танки переходили польський кордон, у Москві з іронією згадували, як на багнетах Польсько-Українського союзу 1920 року більшовики ледь не втратили владу. Сталін добре пам'ятав урок. Разом українці і поляки – це смертельна загроза для Російської імперії. Сила у єдності, слабкість у роз'єднанні. Сучасна історія повторює старі уроки з новою силою. Росія знову прагне поширити свою владу на Захід, знову використовує ті самі методи – визволення на багнетах, маріонеткові республіки, криваву війну. І знову українці стоять на передовій цієї боротьби. Але цього разу є шанс зробити все правильно. Тому полякам варто не кричати про Волинь, а пам'ятати свого справжнього ворога і бути далекоглядним. Тим паче зараз українці, як ніхто, мають купу досвіду боротьби з Росією.
Польща сьогодні – це не слабка держава початку ХХ століття, а Україна – це не виснажена УНР з її 20-тисячною армією. Це нація, яка довела свою готовність боротися за свободу до кінця. Тому бути союзником України – це інвестиція поляків у майбутнє, не для нас, а для їх державності. Ворогування і згадки минулого – це шлях у нікуди. Бо коли один шукає односторонніх вигод, програють обидва. В історії було забагато моментів, коли ми з поляками грали у різні ворота, і щоразу вигравала Москва. Сьогодні ж українці довели, ми вміємо бити імперію так, що вона ще довго оговтується. Тому союз із нами – це не авантюра, а страховка майбутнього. І якщо хтось у Польщі думає, що краще чіплятись за минулі рахунки, то хай згадає просту істину – рахунки з Росією завжди більші. Дякуємо, що були з нами. Не забувайте про підписку, лайк та коментар. Підтримуйте Сили оборони України, а за можливості і наш проєкт. Реквізити в описі.